Сонце сідає, свинка збирає, Адамсі кожен рік.
Вони тут! Забирайтеся!
Мене назвали на честь дядька Лукаса, який загубився в лісі та відгриз свою ногу.
Їм обов'язково про це знати.
Ні, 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 це прекрасна історія. У середи є кузен, який проковтнув свого язика, і зараз він розмовляє так.
Він щойно повернувся з уроку по вивченню Біблії. Йош, привітайся.
Привіт. Жертвуй.
А на що ти збираєшся?
Просто поклади гроші до банки, і ніхто не постраждає. Зрозуміло?
Лаюся. Ви у хорошій формі. Зернові, свіжі фрукти, сорок хвилин на біговій доріжці.
Приготуватися грати у футбол! Гній взяв м'яча, він біжить. У, у, він ухиляється, обходить одного, обходить іншого. Куди біжиш, засранець? Він на дванадцятій рухається на третю. Він забиває гол. Натовп шаленіє! Жовто-сині завжди сині! У! Жовто-сині завжди сині! У!
Арсенал чемпіон!
Діти, можете бути вільні.
Лукасе, ходімо.
Є любов. Головне це воспитання, що таке є любов. Чи
Чому?
Він уже збожеволів, я йому все розповіла.
Що? Е, Ти розповіла своєму батькові?
Секрети, раджу правду тільки говорити. Дякую, любий. А тепер час для гри.
Будь ласка, тільки не гра, вже запізно.
Але це сімейна традиція.
Йош, Ти міг би просто відійти і вмерти.
Давній священний кубок. Хай вилазять наші демони всі, ми тінь свою покажем і посміхнемося всі разом. Щира правда — це пекельні вогні. В ній сховались кілька сот чортів. Що робити бідолазі мені, як зможу я?
Кохати всю планету пора. Грає все світи нова і стара, а зветься Таємниці ночі.
О, гною, знайди своє нещастя.
Пробачте, Гною, а куди ви прямуєте?
Е, туди, Алісо, до свого кохання.
Він такий.
Мандрівний.
Він.
Лети на крилах кохання! Нарешті кохання тріумфує.